Вихідними маленькі коломияни мали нагоду приготувати страви для своїх батьків. Таку нагоду їм подарував відпочинково-розважальний комплекс «Троя». Всі продукти дітлахи отримували безкоштовно. З ними займалися аніматори. А потім для маленьких кухарів організували дискотеку. Детальніше у сюжеті.
Вже біля входу всіх бажаючих взяти участь у конкурсі зустрічала пані Галина. Вона організатор коломийського мастер-шефу. Жінка каже, що це перші спроби зробити програму схожу на всеукраїнський конкурс. Однак, якщо все піде за планом, можливо, й доведеться показати свої проекти київським фахівцям, каже організатор.
Відбувається вперше в Коломиї дитячий МастерШеф, де дітки будуть готувати самі своїми ручками для своїх батьків. Ідея виникла тому, що в Коломиї немає де відпочивати дітям. І так розважальний центр «Троє» вже на протязі року кожної неділі робить безкоштовне свято для дітей. Тобто клоуни, аніматори на другу годину безкоштовно розважають дітей Коломиї.
Того дня у залі комплексу «Троя» не було де і яблукові впасти. Практично 100 родин завітали на свято. Розважали діточок аніматори. Саме вони і формували команди, які готували страви для своїх в основному мам. Дітки вкладали у свої творіння фантазію та маленькі кухарські хитрощі. А опісля їхні витвори куштували самі матусі. Мабуть, що жодної незадоволеної того дня не було. А дітки в нагороду ще й отримали дискотеку. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».